Дня, шановні наші підписники, вибачаємося, що не знімали 2-3 дня, була друга робота. Все, що потрібно, ми знімаємо, вам показуємо, а все, що отего, ми того не показуємо. Ну, очередна наша невеличка робота. Міняємо, так сказати, не капіталем, а робимо мелкий ремонт двигателя. Двигатель ВАЗ 2103. От, так як він був трошки перегрітий, пробило прокладку. Головку вже зробили, прокладочку поміняли, завели, а він сапунить. Ну, витягнули, виняли поршень другого циліндра. І от в такому стані воно знаходиться. Щоб ви розумілися, коли перегрівається двигатель, то на поршневі от робляться отакі затири. Це, виходить, прикипає поршеньок до циліндра, циліндр блок чугунний, і от робиться отакий напил. Ну, я на нього кажу, як типа того, що напилення чи сульфатація. І з часом оця вся юпочка, вона получає твердий метал, що його навіть напільник не бере. І тоді моторчик починає стучати при нагріванні. Ну, щоб цього не сталося, ми зараз знімемо четвертий циліндр, там, <laughs> по-моєму, вже і поршеньок потягнувся. Замінимо поршня, замінимо колечка, і моторчик ще проїде не одну тисячу кілометрів. Еліпсність у циліндрах, ну, сама більша це 5 соточок. Ну, це чепуха. Пробіг машини 130 тисяч. Ну, я думаю, це блок якісний, тому що до капітального ремонту пробіг машини пише граматка 125 тисяч. Ну, а тут оце отак. Так що поміняємо. Я так думаю, це тільки витягнули поршень другого циліндра. Зараз витягнемо всі остальні, і тоді ж вже буде далі. Вкладиші в отличному стані. Зараз ми їх витягнули. Да, посередині є трошки царапинка, але вони сіренькі, вони брали всією площиною. От, давлення було слабеньке. Ну, слабеньке давлення із-за того, що розібрали масляний насос, а шестерні беруть тільки на половину зуба в один бік. А друга часть верхня, вона зовсім навіть не притерлася. Ну, неправильно угаданий градус між шестернями. От і все. Ну, рішили масляного насоса не міняти. Замінили масло, замінили фільтр, і все воно наладиться. Проїхав він 130 тисяч і ще стільки проїде. Грибочок і вал шліцевий в отличному стані, так що продовжуємо далі. Кому цікаво, дивіться. Будемо продовжувати. От дивися. Получається, опять же ж він прописаний, нанесена чугунна та і головка, он які раковини. Це ж він прикипів, і головочка алюмінія остався на циліндрах уверху. В общем, поршеньки під заміну. Он, от дивися, яке видно?
Да.
Видно, все. Оце оцею частю він торохтів би, як сатана, і вибрав би отам такий еліпс, тому що воно не зм'якчає. Це тут його і напільник уже не бере. Оце таке. От ми зараз я вам показую кольцо. От дивіться, я його знімаю. От. Кольцо должно лопнути.
Щоб ви розуміли, що все. Він перегрітий. От вам і компресія, от він чого й сапунить. Маслосйомні кольця, вони не зносилися, в принципі. А ні. Цей уже на грані, уже все йому. Ну, компресіонне, це друге чугунне кольцо, так що воно не може отак завернутися, як те стальне. Тож огнеупорне перве. Це воно то лопне, понятно. Ну, маслосйомні кольця зношені. Ще що робимо? Задню часть до шатуна прикручуєте, все це діло протираєте, на прес зараз видавимо пальці і подивимося, в якому вони стані. Якщо на пальцях выработка, ну люфта немає, ну я думаю, пальці треба буде нові купляти. Як уже ставить, так ставить. А то що, ми його в такому положенні не поставимо, а тут же ж, виходить, палець не плаваючий. Тут він стоїть мертво в верхній головці шатуна, тільки крутиться на тому. І от у нього выработка вверх і низ. Ми його иначе поставимо, і в нас щось не вийде. То будемо брати і пальці. Пальці, поршня і кольця. Все. Собираємо і духу твоєму. І так, продовжуємо. Купили поршня, купили кольця, купили цеп прибалтійську. В общем, люди дали все те, що треба. Ну, якщо чоловік цим ділом займається, то він знає, яку запчастину і куди її поставить. От такі поршня з тефлоновим покриттям 76-0. Ну, група Д. Стояла група Б. Ну, так як там выработка, поставимо трошки, трошки, як кажуть, трошки більшу. Значить, виточили приспособу, щоб уровень пальця. Ну, як це будемо робити, покажемо. Зараз іде випресовка поршньових палець із шатуна. Ми проводимо це таким образом. Писали наші підписники: зніміть відео про прес. Хлопці, що про нього знімати? Прес, я не знаю навіть, яка його маркировка, хоча от тут є його номенклатурний номер, є табличка, а яке воно, я вам і не скажу. Но справа в тім, що він уже був, бідолашка, розірваний стільки раз. Отут у нього є різьба без оцієї гайки. Це вже я гайку зробив. Потім лопнув верх, от як бачите, ось недавно ми його усилили. Но він у нас працює і свою роботу він робить. От пішла випресовка поршневого пальця. Випресовуємо ми його на холодну. Спеціальна приспособа, направляюча це все діло. Ну, воно зроблено, ця підставочка з таким образом, що поршень практично вона не портить. Що можна навіть перепресувати палець, поршень залишити той самий і нічого з ним не стається. От дивіться, як воно випресовує. Гоп, уже й випресувалось. Уже воно все це діло і випресувалось. От як ви бачите. Да, на пальчиках є выработка. Ну, 130 тисяч, понятне діло, його там теліпало. От є чорненькі п'ятна, і є, і ось ж воно, п'ятнишко, воно з однієї сторони, воно з другої. Ну, от як ви бачите. От. Ну, нічого, зараз все це діло поміняємо. Поршня то купили із З пальцями, так що все це діло, це не проблема. Випресовуємо ми його, запресовуємо зі сторони букви П, оце його ось перед, тут теж ось перед, от, номенклатурою назад. І сюди ж ми його і випресовуємо. Не так, куди попало. Ну, я так роблю. Не знаю, як там спеціалісти роблять, але я роблю так, щоб цей шатун можна використати декілька разів. От. Ярослав учиться, да, тому що він у цьому ділі трошки поніма, ну цього ж то він не бачив, а ми його навчаємо, трошки підказуємо, щоб чоловік був у курсі справ. Бо вдруг нам на старості прийдеться до нього звернутися, тоді він нам буде поршня міняти на іномарках. Ми самі будемо вже не змозі, вже ж і очі не бачитимуть, і руки тремтітимуть. Ярослав нам буде міняти. От. Так що, оце отак. Бачиш? Прес не новий, понятне діло, стареньке. Це вся біда, вона зроблена із домкрата, тому що тут його циліндр, його вже давно не существує так, як воно зносилося. А оце все діло використовуємо. От. Ну, нас воно влаштовує. Трошки сальнички пускають, хоча ми їх там і міняли, а воно все рівно не держить, бо там раковини. Ну, не так же вже він тече, що невозможно працювати. Да, от дивися. І тут на пальчикові. Тут чорні п'ятна. І ось вони з цього боку. Ну, в общем, і выработка є на пальцях. Її навіть ощутимо пальцем. Не треба вже там мікрометром міряти.
Синій.
Да. Да. Ну, от бачиш, як воно? Так що вовремя, що нормально ми що купили і те, і те. Уже замін, от я чую, що є выработка. Так що на нові пальці чи на нові поршня аж ніяк би їх, ну, не ставиться воно так. То поставив новеньке і забудемо. І нам буде спокійно на душі, і Ярославу. А ну, Андрюша, засніми Ярослава, покажи, як він тут і чим він займається. Да?
Привіт всім.
Всім привіт, Ярослав, да, а я. Так що нагріваємо. Воно видно по головці. Підігріваємо. І достатньо. Оп! Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. І зараз провіримо. Хай трошки. Осталося пару раз дверима гепнуть, і стекло точно вилетить. Ну, вилетить, будемо щось думати. А поки йде тренувачно-учебний процес. Учимо на моториста Ярослава. Так що, ось, пожалуйста, Ярослав, все попідтягував?
Да.
Все, вилажу, виходь із ями і доповідай.
З яким усилієм затягнув шатунні, так сказати, шейки?
5,2 кілограма.
Чули всі? Ярослав затягнув 5,2. Ну, моєї вини нема. От підростаюче покоління, пожалуйста. Так що Ярослав 5,2. Всі чотири затягнули.
Так.
Всі чотири. Все. Ну, корінь ми не трогали. Трубку сцеплення поміняли на робочий. От. Пожалуйста, понятне діло, що за стільки-то років вона вже прийшла у негодність. Ну, поставили новеньку. Зараз з Ярославом прокачаємо, поставимо піддона. Ну і будемо продовжувати. Головка то в нас вже зроблена, клапана притерті, там гнізда все-все виведено, направляючі мостотражателі все в нормі. В общем, продовжуємо далі. Так. Регулюємо клапана. Ну, в принципі, отрегулювали, останній п'ятий кулачок остався. Значить, должен він повинен бути 52 по шкалі. Хоп, на 0,52. Альонка, видно? 52. Все. Отрегулювали клапана, цеп замінили, башмак замінили, басмак остався старий, успокоитель замінили. Ну, головка, понятне діло, зроблена. Так що, я думаю, племінничок обіжатися на дядька не буде. От. Ну що, кришка викрашена в чорний колір, кришка воздухочистителя теж, бо було ржавеньке і не того кольору, що треба. Зараз ми це все діло закриваємо, виставляємо зажигання, і я думаю, сьогодні ми її заведемо і попробуємо. Так що, ну, як заведемо, покажемо. Поїхали далі. Включай, Аленка, так. Включаємо зажигання і закачуємо.
Включив.
Включив?
Да.
О, пішло. Все. Значить так, Ярослав, нічого не роби. Включаєш тільки стартер. І все. Давай, давай. Так, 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 так. Ага, все. Все. І не димить. А де трубочка? Давай. І не димить, і не сапунить. І чітко. Все, Ярослав, глушимо, ставимо глушитель.
Все. Значить, де хомутик нижній? З отій трубочки. Ми його знімали. Ми його знімали. Це із воздухочистителя. Оцей, а той де? Давай, ставимо воздухан, тебе руки чистіші. І порядок. Останеться поставить капот і всі діла. Ну, який парадокс? Це ж відрегулювали клапана. Зняли головку, зняли розпредвал з постелю, ставимо назад, зазори разні. По новій регулюємо. Стільки в мене траплялися ці Жигулі, стільки я їх ремонтував, оце отака біда. Казалось би, що там нарушається? Рокерами не знімали, клапанами не трогали. Просто зняли постель з розпредвалом, поставили на місце. Все. Затяжка одна й та сама. А от так виходить, що ну, прийшлось перерегулювати. Так що дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь і на все добре.